Сьогодні, ну, ми скільки прийде, <laughs> ми робили як 10, думаю, точно буде, але ще чекаємо ще.
Так, писали, що буде художниця. Художниця є?
Так, художниця є, але художниця буде саме на реставрації. Тобто зараз ми тільки підготовлюємо простір, художниця дала нам вказівки, як правильно чистити мозаїки, як їй, ну, збирати частинки, які відпали, це сортувати, щоб не загубити нічого оригінального. Так. А художниця має приїхати саме 16-17, коли ми почнемо реставрацію. Це Анастасія Лелюк, вона також займалася реставрацією. Ну, як реставрацію, вони робили копію в оригінальному розмірі мозаїки «Боривітер», ну, це панно мозаїчне «Боривітер» Алли Горської, яке було раніше в Маріуполі і яке зруйнували російські окупанти. І, ну, потім цю мозаїку Анастасія Лелюк разом із командою, вони створили копію. Ну, можливо, ви знаєте про це, так. І от Настя разом із колегами має приїхати допомогти нам реставрувати цю мозаїку.
Так, добре, це просто така самоініціатива, чи це до чогось приурочено?
Ну, це саме наша ініціатива, оскільки це фестиваль називається «Мозаїка», і, ну, метою фестивалю зібрати саме різних митців, діячів культурних кременчуцьких, та не тільки, також ну, просто містян зацікавлених та активних, та, ну, всіх взагалі містян, саме щоб це було, знаєте, таке осередок культури, ну, показати, що у нас є в Кременчуці, які у нас є люди, яка є творчість і культура. І от саме в цьому ідея от мозаїки, що от різні шматочки, і ми хочемо ці, ну, шматочки об'єднати. І, звісно, якщо ж ми говоримо про мозаїку, то чому б не робити мозаїку, не реставрувати мозаїку, якщо є на це сили.
Я так розумію, це головна ідея фестивалю, правильно?
Так, так.
А що буде відбуватися на самому фестивалі?
А на самому фестивалі будуть дуже багато подій, насправді, дуже плотний розклад. Будуть музичні виступи, лайви. Це все жива музика. Кременчуцькі будуть гурти, також будуть гості з інших країн, друзі Кременчука, які вже були в Кременчуці і, ну, закохалися в наше місто і хотіли б ще. Це Америка, Канада. Також будуть лекції і про, ну, лекції будуть і про децентралізацію, тобто як митцям невеликих міст, ну, що робити, якщо ти з невеликого міста, як тобі розвивати свою творчість, культуру і так далі. Також лекції по збереженню пам'яток. Також буде багато майстер-класів саме різних кременчуківців, які мають що показати і чому навчити інших. Буде виставка Там і фотографія, і полотна, і швидкі замальовки, дуже різноманітна виставка. Фудкорт буде також, забіг вранці від Труран, і йога також вранці. Тобто ми з самого ранку починаємо діяльність цього фестивалю і до самого вечора. Дуже насичене. І будуть кінопокази.